Всім привіт! Сьогодні ми знімемо десять лайфхаків для спрощення життя. Погнали! Якщо ви хочете, щоб ваш телефон, а саме кришка, не поцарапалась, потрібно просто класти резинку там, де ви завжди, завжди кладете телефон. І резинка не дасть поцарапати кришку. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе складати вам одежу, а головне її не мняти. Для цього потрібно складати її роликом. Наприклад, так як складаю я. А головне, вона не мнеться, а також вона займає дуже мало місця. Якщо вам потрібно накреслити круг, а у вас немає циркуля, потрібно поставити на мізинний палець всю руку, ручку прикласти до бумаги і покрутити листок. У вас вийде майже рівний круг. Також можна покласти на другий палець, і круг вийде менший. І так, аж поки не буде самий маленький круг. Вручну це майже нереально намалювати круглий і такий, як у нас вийшов круг. От порівняйте ось такий з таким. Кращий оцей. Якщо ваші капці, ну, дуже неприємно пахнуть, потрібно трошки налити всередину перекись. Не знаю чому, але вона вбиває неприємні запахи.
Потрібно, щоб вона скрізь була і скрізь вбила неприємні запахи. Потрібно, щоб все це висохло приблизно через чотири-п'ять годин, і тоді ваші капці набагато стануть краще. Ну, таке. Цей лайфхак допоможе е, мати вам стілус з одної батарейки, любої. Але саме зручніше з міні-пальчикової, але в мене тільки була пальчикова. Мінусом водити по екрану і буде вам стілус. Все дуже робить. Тільки єдине, що ним не дуже зручно набирати по маленьких буковках. Ось такий мінус у цього лайфхака. Але все остальне класно. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе зробити вам підставку під ваш смартфон. Потрібно в кришечці від любого напою зробити два прорізи в ширину вашого смартфона чи телефона. Вигнути з двох сторін і з двох сторін зробити трошки косіше, щоб телефон зміг стояти. Включити кіно та поставити на таку ось підставку. Вона не занадто прям стійка, але абсолютно безкоштовна. Якщо на вас напала гикавка, потрібно підняти руки вверх і почекати пару хвилин, і гикавка обов'язково пройде. Цей лайфхак для вашої мами або бабусі. Потрібно взяти чисту бутилку, клубок і різати так, як показано на відео.
Класти, відкрутити корок. Можна приклеїти ось так. Якщо ви хочете, щоб ваш сірник не потух зразу на сильному вітрові, потрібно зробити маленьку стружку. І тоді він буде краще стояти на вітрові, ніж просто спичка. Ось такий лайфхак. Якщо ви любите їсти вкусняшки, то не раджу вам держати гроші в таких малих купюрах, тому що ви можете не здержатися і піти в магазин накупити на всі гроші. Раджу вам держати великими купюрами. Ось і я вам показав десять лайфхаків для спрощення життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!